Євангеліє від святого Луки, глава 6. І сталося, як він переходив ланами у суботу, його учні зривали колосся та їли, розтерши руками. А деякі з фарисеїв сказали, нащо робити те, чого не годиться робити в суботу? І промовив Ісус їм у відповідь: Хіба вони читали того, що зробив був Давид, коли сам зголоднів. Також ті, хто був із ним, як він увійшов був до Божого дому, і, взявши хліби показні, яких їсти не можна було, тільки самим священикам, споживав і дав тим, хто був із ним. І сказав він до них Син людський це Господь і суботі. І сталося, як іншу суботу, зайшов він до синагоги і навчав, знаходився там чоловік. Що правиця йому була всохла. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: Підведися і стань посередині. Той підвівся і став. же промовив до них: запитаю я вас, що годиться в суботу. Робити добре, чи робити лихе, душу спасти чи згубити. І, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові простягни свою руку. Той зробив, і рука його стала здорова. А вони переповнились лютістю і один з одним змовлялись, що робити з Ісусом. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися. І перебув цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них дванадцятьох, яких і апостолами він назвав, Симона, якого й Петром він назвав, і Андрія брата його, Якова й Івана, Пилипа й Фарфоломія, Матвія й Хому, Якова Алфієвого, і Симона, званого Зелитом, Юду Якового, і Юду Іскаріотського, що й зрадником став. Як зійшов він із ними, то спинився на рівному місті, також натовп густий його учнів і безліч людей з усієї юдеї та з Єрусалиму, із приморського Тиру, й Сидону, що посходилися, щоб послухати його та вздоровитися від недугів своїх, також ті, то від духів, духів нечистих страждав, і вони вздоровлялися. Увесь же народ намагався бодай доркнутись до нього, бо від нього виходила сила, і всіх вздоровляла. А він, звівши очі на учнів своїх, говорив Блаженні убогі, Царство Боже бо ваше, блаженні голодні тепер, бо ви. Нагодовані будете, блажені засмучені зараз, бо втішитесь ви. Блажені ви будете, коли люди зненавлядять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле, ім'я ваше за людського Сина. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так само чинили пророкам батьки їхні. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою вже маєте. Горе вам, тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви. Горе вам, що тепер потішаєтеся, бо будете ви сумувати та плакати. Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре. Бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні, а вам, хто слухає, я кажу: любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай, і як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть і ви. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка, бо те саме й грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих, Будьте ж. Милосердні, як Отець ваш милосердний. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, бо простять і вам. Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою й переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Розповів також приказку їм, Чи ж зможе водити сліпого сліпий. Хіба не обидва в яму впадуть? Учень не більший за вчителя, але, удосконалившись, кожен буде як учитель його. Чого ж в оці брата свого ти заскалку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш. Як ти можеш сказати до брата свого, Давай, брате, я заскалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаючи. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як виняти заскалку з ока брата твого. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається, не збирають бофіг і стернини, винограду ж з глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім. Та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була тому дому руїна.